Як за півгодини перетворити ці овочі на зимові супові заготовки? Зараз покажу. Суповий набір, борщова заправка і овочеве рагу. Усе відразу швидко і зручно. А допоможе мені в цьому легендарний мультиблендер шістнадцять в одному. Це універсальний девайс, чесно, який подрібнює, ріже кубиком, натирає, шинкує, робить пюре, місить тісто. Загалом виконує роботу відразу кількох приладів. Має надпотужний двигун тисяча вісімсот ват, ножі з титановим покриттям, подрібнюють навіть м'ясо у фарш за секунди. Спеціальна чорна насадка робить картопляне пюре без грудочок. А дві кубикові насадки та соломка дозволять приготувати два літри олів'є чи картоплі фрі всього за дві хвилини. Жодних відходів, мінімум часу і максимум користі. Почнемо з борщової заправки. Тут я вибираю спеціальну насадку терка, щоб морква ідеально натерлась, а не різалась ножем. Буряк і моркву мию, чищу і шинкую. Буквально за дві секунди. Ви лише подивіться на цю швидкість. Я була шокована в моменті. Часник подрібнюю, і все це можна скласти шарами в пакет або перемішати. Далі мій лайфхак. Щільно закриваю пакет, вставляю трубочку і висмоктую повітря. Ідеальна вакуумна заготовка для морозилки готова. А тепер роблю овочеве рагу. Для ідеального результату я використовую спеціальну насадку на кубик дев'ять міліметрів. І саме вона дає рівні акуратні шматочки, які ідеально підходять для нашого тушкування. Спочатку я пробувала різати овочі кружечками, а потім запускати, але це гірший варіант. Поділюсь лайфхаком. Берете цілий баклажан, розрізайте його вздовж на чотири частини і запускайте в комбайн. Тоді на виході виходить ідеальний красивий кубик. Не повторюйте моїх помилок, робіть одразу правильно. І найголовніше, нічого руками різати не потрібно. Весь процес займає буквально кілька секунд, чесно, і овочеве рагу відправляється в пакет. Завакумували і взимку достатньо лише додати м'ясо та протушкувати. Швидка вечеря без зайвих зусиль завжди під рукою. Далі суповий набір, усе робиться за лічені секунди. Секрет простий. Для кожного продукту своя насадка, і тому результат виходить максимально рівний та акуратний. У результаті я отримую яскраву, свіжу суміш, морква, перець, зелень, перемішую, фасую в пакети і заморожую. А взимку просто дістаю три ложки такого набору, додаю каструлю з бульйоном, і будь-який суп набуває кольору, аромату і смаку літа. Тепер в моїй морозилці завжди є супові, борщові та овочеві набори. А все завдяки мультиблендеру шістнадцять в одному. Це не просто помічник, це економія часу, грошей і справжнє полегшення на кухні.
І, до речі, зараз у магазині Терка діє акція. При покупці мультиблендера, пилососа, відпарювача чи пароочисника ви отримуєте шанс виграти iPhone шістнадцять. Тому бажаю вам удачі!